За дванадцять кілометрів від Почаєва, ось тут, на озері Вірля, колись стояв маєток Ганни Гойської. В цьому маєтку зупинився, коли мандрував Волинню, грецький митрополит Неофіт. За гостинність і щедре серце він подарував благовірній православній шляхтянці ікону з Константинополя, Богоматір із немовлям. Після того в маєтку сталося диво, диво зцілення. Завдячуючи молитвам при іконі, прозрів сліпий від народження брат Ганни Гойської Пилип. І це було лише перше велике диво. Набожна сестра вирішила віддати чудотворну ікону монахам, що мешкали на Почаївській горі. Сталося це тисяча п'ятсот дев'яносто сьомого року. Про цю історичну подію нагадує хрест, який вдячна почаївська братія встановила чотириста років по тому.
Я від мами чула. Те, що вона після того, як її брат Филип прозрів від цієї ікони, як вона віддала, вона вирішила віддати монастирю тому самому всі свої володіння, щоб він розширявся.
В селі Дунаї зі сльозами на очах, дванадцятьма правнуками і двома ковіньками в руках ікону очікує бабуня Марія Гонтарук. Вона ледве ходить, до чудотворної святині в Почаїв дійти не зможе. То Богу дякує, що Почаївська святиня до неї приходить раз на рік. Баба Марія хоче впасти на коліна перед іконою. Певно, це вона врятувала від погибелі її родину, отруїлися грибами. На здивування лікарів всі вижили.
Господи, Богу дякувати, дай їм всім здоров'я, хто йде і зустрічає.
Хресну ходу супроводжують вершники-козаки з місцевих куренів. Попереду на коні мер Славути Василь Сидор.
двадцять сім коней, двадцять один вершник, чотири, дві карети.
Під палючим сонцем коні, люди своїми ногами і на інвалідних візках, схилами і прямими дорогами. І ось вона, Почаївська гора. На вході до лаври святою водицею поливають, всі ніби вживають.
Ми завжди бачили людей утомлених, людей уже безжизненних. А ви знаєте, коли вони проходили поріг Почаївської лаври, мені, в мене складалося таке враження, що вони потрапили в Царство Небесне.
Митрополит Володимир разом з усіма здолав шлях, який у шістнадцятому столітті вказала Константинопольська ікона від маєтку Ганни Гойської до Почаївської обителі. Про цю історію нагадують розписи на лаврських стінах. А чудотворну ікону Почаївської Богоматері повернули на її святе місце над царськими вратами Успенського собору.